Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Джокер том перший». Сюжет починається після масштабної події «Бетмен. Війна Джокерів» та жахливого нападу на Аркгем-Сіті, де, як вважається, Джокер здійснив масове вбивство. Цей комікс зосереджується не стільки на самому Джокері, скільки на його впливі на Готем-сіті та його мешканців. А сама історія тут розповідається переважно через призму комісара Джеймса Гордона. Після нападу на Аркхем загадкова благодійниця наймає Джима Гордона на роль мисливця за головами. Його місія – знайти та, можливо, вбити Джокера. Це створює для Гордона величезну моральну дилему, особливо враховуючи його минуле та те, як Джокер руйнував його життя. Джеймс Танніон IV майстерно висвітлює Джокера як ідею, як хаос, що отруює місто, замість того, щоб просто робити його центральним персонажем кожної сцени. Багато критиків порівнюють тон оповіді з «Бетмен: Рік перший» через насиченість наративом Джима Гордона, який описує корумпований Готем. Комікс детально розкриває внутрішню боротьбу Гордона. Як людина закону, він усвідомлює, що вбивство – це остаточне порушення його моральних принципів. Але як жертва Джокера він відчуває необхідність помсти і бажання звільнити світ від цього злочинця. Сюжет досягає кульмінації, коли Гордон нарешті наздоганяє Джокера. Проте Джокер не просто тікає, він цілеспрямовано показує Гордону щось, що має на меті змінити його світогляд. Це змушує Гордона сумніватись в самій природі зла і в тому, чи є Джокер єдиною загрозою, чи лише її симптомами. Паралельно з полюванням Гордона розгортаються інші важливі події, які ускладнюють ситуацію. Дочка Бейна також полює на Джокера, прагнучи помститись за свого батька, якого вбили під час події Дня А. Також з'являється родина Семпсонів, збочена та жахлива родина з фільмів жахів. Вони мають якийсь давній і темний зв'язок з Аркхемом і також зацікавлені у смерті Джокера. Окрім цього, комікс містить бекап історії, які продовжують сюжетну лінію Панчлайн, нової дівчини Джокера, та її судового процесу після війни Джокерів. Ця частина детально розкриває її вплив на громадську думку та зусилля Харпер Роу та Леслі Томпкінс, щоб утримати її за ґратами.
Джокер том перший — це напружений динамічний трилер, який використовує відомого лиходія як каталізатор для розкриття глибинних проблем Готема. Якщо ви шукаєте напружений детективний комікс, де Джокер є не просто лиходієм, а ідеєю, що отруює світ, а головний акцент зміщено на глибоке вивчення психології та моральних дилем іншого важливого персонажа Готема, то цей комікс саме те, що вам потрібно.